В ніч на 24 липня місто Ізмаїл зазнало ворожої агресії від Російської Федерації, внаслідок чого постраждав п'ятиповерховий житловий будинок. Є пошкодження під'їздів, є пошкодження у квартирах, але квартири всі придатні для проживання, евакуації ніхто наразі не потребує. Є постраждали три жіночки, вони мають незначні опіки. Працює комунальне підприємство «Житсервіс» по розчищенню наслідків ворожої агресії. Також залучені інші комунальні підприємства до цих робіт.
Мне позвонили в 6:30 утра жильцы, я здесь не проживаю, позвонили, что такое случилось. Я, конечно, сразу выехала на место. Разрушили, конечно, четвертый подъезд, весь попало там осколок или что. Все окна подъезда разбиты, лестничные площадки разбиты. То есть людям сейчас надо очень осторожно переходить, чтобы пробраться, ну, к себе домой. Погорели окна у людей, разбито волной, ударной волной разбиты окна. То есть нужна помощь, конечно, людям очень большая помощь и поддержка, и моральная, и материальная.
Це все сталося десь о 2:30 ночі. Почули сильний звук шахедів. Тривогу не чутно було. Можливо, від відсутності енергії, електроенергії. І коли вже встала, був сильний вибух. Все загорілося, феєрверки такі були, і попало у нас в четвертий під'їзд.
Я выбежал и начал тушить пожар. Здесь остатки шахеда были возле четвертого подъезда. Я начал тушить, чтобы квартира моя не сгорела. Но МЧСовцы приехали, посмотрели, что все потушено, да и уехали.
На даний час вже надходять дзвінки до управління житлово-комунального хазяйства щодо пошкоджень, а також приходять постраждалі до виконкому в 105 кабінет щодо надання заявлення для фіксації пошкоджень та вжиття подальших дій по ліквідації цих пошкоджень.